Готуються до зимового сезону. Франківські комунальники розповіли про те, як наводять лад у місті. На утриманні муніципальної дорожньої компанії сьогодні уся вулична мережа, більшість пішохідних зон та сквери у середмісті. За порядком там стежать понад сотня працівників. Та це, наголошує керівник МДК, мова йде ще про так зване літнє прибирання.
Маємо 102 робітники благоустрою, а також при виникненні якихось, ну я не скажу надзвичайних, але при потребі, скажімо так, до цієї роботи залучається і ще 35 людей, асфальтобетонників і дорожніх робітників. Робочий тиждень шестиденний, тобто субота робочий день, повний робочий день. Зміна триває з 6 ранку по 14, 6 по 14 годину. Також закріплено за цією ділянкою два трактори з причепами, це для власне навантаження гілля, сміття, листя і два навантажувачі.
Літнє прибирання, каже заступниця міського голови Вікторія Сусаніна, це добре, але попри календарну осінь у Франківську вже почало сніжити. Тож нині головне завдання – докласти усіх зусиль, аби місто не опинилося у сніговому полоні.
Перший сніг уже випав, ви бачили, що важкий був сніг, мокрий, тому вже треба бути якби готовим і до зимового прибирання.
У п'ятницю вже активно йшло прибирання вулично-дорожньої мережі від снігу цілу ніч з п'ятниці на суботу, і ручне, і механізоване, так що вже, скажімо так, старт уже був.
Зустріти зимові виклики, запевняють у профільному департаменті, наразі готові усі комунальні підприємства. Незважаючи на вилучення техніки на оборону країни та мобілізацію працівників, процес прибирання в громаді організували краще, ніж торік. Зокрема, налагодили його у селах. Вдалося, запевняють, вирішити і ще одну із найбільших проблем минулого сезону – прибирання від снігу міжбудинкових проїздів.
Дуже важливий момент по міжбудинкових проїздах, тому що є проїзди, які є такими спільними для багатьох будинків в нашому місті. І вони є проїзними. Вони є проїзними, і відповідно, якщо вони є проїзними, то ми будемо забезпечувати їх прогортання нашою комунальною технікою. При цьому хотілося б наголосити для мешканців міста, що всі непроїзні міжбудинкові проїзди, які є перекриті стовпчиками, клумбами, шлагбаумами, де є, і біля будинків, власне, багатоквартирних мають займатися і будуть прибирати управителі.
Між тим у мерії вкотре дають доручення ретельніше пильнувати напередодні зими і питання відновлення розкопок. Мовляв, отримують чимало скарг від мешканців на їх протермінування. Тож закликають комунальні підприємства активізуватися, щоб безлад не присипало снігом. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.